Ще одна підозра колишньому міському голові Святогірська. Тепер через 3 мільйони бюджетних гривень. Володимир Бандура, представник ОПЗЖ, ще 2 роки перераховував гроші будівельній компанії за дитячий садочок, який так і не збудували. При цьому колишній очільник Святогірська на недобудову підписав акт приймання виконаних робіт. А ще у червні Володимир Бандура пішов на співпрацю з окупантами. Тоді відкрили кримінальне провадження за фактом державної зради. Святогірськ 3 місяці був під російською окупацією. Місто Збройні сили України звільнили 12 вересня. Бійці батальйону імені Кульчицького ввійшли в Святогірськ, перепливши на човнах Сіверський Донець, і встановили синьо-жовтий прапор. Про зрадників України ми зараз поговоримо із представниками Державного бюро розслідувань, зокрема Тетяна Сапьян, радниця із комунікацій ДБР, зараз з нами наживо. Вітаю, пані Тетяно. Тож перше запитання щодо Володимира Бандури, колишнього міського голову Святогірська. Вам відомо його місце перебування? Чи, можливо, він уже затриманий через підозру за злочини, зокрема за державну зраду?
Вітаю, Соломія, і вітаю усіх глядачів каналу 1+1. Слава Україні! І щодо мера Святогірська, ви от розповіли цю історію, тобто, окрім державної зради, стає тепер зрозуміло, що ця людина досить цинічно намагалася заробити на українцях. І головне на чому? На тому, що заробляла гроші замість того, щоб будувати дитячі садочки. На жаль, поки що нам не вдалося його затримати, але працівники бюро активно працюють в цьому напрямку і сподіваюся, що уже найближчим часом його місце знаходження буде встановлено, якщо, звичайно ж, цього не зроблять раніше Збройні сили України чи партизани. Ми ще раз наголошуємо, що жоден злочин не залишиться без покарання, і на кожного зрадника чекає тривале і довготривале і ганебне ув'язнення.
Поговоримо також не лише про зрадників-політиків, а й звичайних людей, котрі зголошуються і йдуть на співпрацю з окупантом. Скільки нині загалом кримінальних проваджень через державну зраду і скільки затримано, можливо, вже є засуджені за державну зраду?
Соломія, так, на жаль, є з початку повномасштабного вторгнення Росії є ряд, уже майже 1000 кримінальних проваджень, відкритих Державним бюро розслідувань щодо зрадників і щодо колаборантів. Також є більше 300 оголошено підозр, майже 300 в розшук цих зрадників також оголошено. І є вже перші такі проміжні, звичайно ж, результати, але 55 кримінальних проваджень наразі обвинувальних актів направлено до суду. Тобто найближчим часом ми зможемо з вами вже побачити, почути, наприклад, рішення суду, яке саме рішення вони ухвалили. До речі, нагадаю, що за державну зраду, скоєну в умовах воєнного стану, можна загриміти за грати довічно і позбутися усього нажитого майна.
Поки що таким чином працюємо. Щодо затриманих, можу сказати про результати на Харківщині після того, як працівники Державного бюро розслідувань разом з іншими правоохоронними органами зайшли на деокуповану Харківщину. Там була проведена робота щодо виявлення колаборантів і зрадників. І на сьогодні можу констатувати, що 13 з них затримано, відкрито, їм вручене, оголошено про підозру, і з ними відповідно проводиться робота. І не лише оперативно-слідчі заходи використовуються в роботі працівниками бюро, але також варто і подякувати за те, що населення активно співпрацює і допомагає виявляти тих, хто умисно і добровільно пішов на співпрацю з ворогом.
А зокрема про це, пані Тетяно, от які мотиви у людей, котрі зголошуються на співпрацю з окупантів, і чи легко вирахувати зрадників, якщо ця людина, наприклад, не посадова особа?
Соломія, ви знаєте, цікаве запитання. От якщо от поміркувати в цьому напрямку, то я можу от десятки тих кримінальних проваджень, які проходять через наші руки, я можу зробити висновок, що мотив такий – це гроші, вигода на першому місці. Далі йде кар'єрні зростання, умовні, ми ж з вами розуміємо, тобто людям пропонують посади. І на третьому місці я би поставила внутрішні переконання. Але ми говоримо з вами саме про тих людей, яких дійсно є за що притягнути до відповідальності, які здавали українські позиції, які вказували на проукраїнських громадян, а потім з цими громадянами проводили відповідну роботу і навіть катували. Це громадяни, які закликали співпрацювати з ворогом. Тобто це все було настільки явно, ну, погоджувались на посади, підписували відповідні документи, тобто вигода була дуже явна, вона підсвічувалася просто з усіх сторін. І саме такі громадяни України, вони, можливо, б і хотіли, але не встигають втекти з деокупованих територій, і, відповідно, правоохоронці з ними і працівники Державного бюро розслідувань дуже швидко їх виявляють, хоча вони ховаються у закинутих будинках, і проводять з ними, уже затримують і проводять відповідну роботу.
Дякую, дякую, пані Тетяно. І з нами наживо була Тетяна Сапьян, це радниця з комунікації ДБР, і ми говорили про державних зрадників.